Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні ми зібралися для перегляду по, за моїми схемами за серпень місяць, що навишивали мої дівчатка, які замовляли у мене схеми, набори. І тепер у нас є відшиви. Додалися до нас нові дівчатка. Будемо дивитися всі коментарі під цим постом, показ багатокольорових процесів за моїми схемами за серпень дві тисячі двадцять другого. І так, перший коментар, який загрузила я, мені у месенджер надійшло повідомлення. Діана вишиває. Знову ж таки, у нас є продовження. Ставлю вам на екран, за якою схемою. Тут вона дуже велика, вісімсот на вісімсот, двісті кольорів, вишиває Діана, вісімнадцята Аїда, нитки С Х С. Просування за серпень три відсотки. три відсотки, багато так вишито. І так, бачимо такий відшив по картині. Будемо бачити, як називається, за мотивами якої картини цей відшив. Діана молодець, вишиває так швидко. У неї все це продовжилося, відшив такий великий, було одне лице минулий місяць, а тепер такий відшив. Далі вишиває Джоанна на конгрес Страмін двадцять чотири, нитки С Х С, її канал YouTube, все є. Це польський блогер. Виставлю на екран, у мене в двох варіантах ця схема, і вона вишиває по більшому варіанту. Ось такий відшив у нас є Джоанни. Дякую за відшив за серпень місяць. Далі вишиває Наталія Кимченко за моєю схемою і збіркою набору. Аїда вісімнадцята, нитки ді ем сі, нарізка, хороший початок є. Приємно порадувала. Тут я можу вивести на екран, це обкладинка з мого набору, як я присилала обкладинку на фотобумазі. Що у нас має вийти, які книжки, це орієнтир часу, збоку буде ця схемка, скільки на скільки розмір і так далі. В набір я вкладала Аїду вісімнадцяту Цвайгарт, нитки ді ем сі. Ось такий початок є, але це ще не все, є продовження, ще один відшив. Я зразу перемотаю, перемотаю цю ленточку на Наталю знов. Нові просування двадцять відсотків відшито. Тобто двічі за серпень Наталя нам виклала такі Просунення двадцять процентів, так швидко йде. Розмітка, як бачимо, монониткою на всю картину. До речі, такі ножнички, цапельки у мене такі самі вдома. Вони розповсюджені між вишивальщицями. Ми любимо таку. Так що дякую за відшив, дуже порадувала Наталя. Два рази виклала нам такі відшиви. А далі вишиває Валентина, це індивідуальне замовлення, ще перші схеми, аж рік тому назад, вісімнадцята Аїда, нитки ді ем сі. Дякую, Валентина, за відшив. Ця схема, звісно, не продається. Вона була зроблена один раз одній людині по замовленню. Далі Ганна Демочко. Пише нам Ганна, що це за схемою Тетяни Чехун, але я їй відповідаю, що дуже вдячна за відшив за моєю схемою бузок по картині Тетяни Чехун. Пише Ганна, точно за картиною, а схема ваша. Зараз виведу вам на екран. Ця схема дуже сподобалась моїм дівчаткам. І чотири чоловіки, чотири вишивальниці чудових у нас є, які вишивають цю одну схему. Тільки є багато відшивів по такій одній схемі, яка дуже сподобалась. Дуже вдячна за відшив. Далі Лариса Іванова. Зараз покажу, ось у мене є ця схема. Вона в двох варіантах, вона є у меншому, по ширині є триста п'ятдесят, вибрала Лариса п'ятсот на триста дев'ятнадцять. І у нас є такий відшив, дуже великий. Я не надіялась прямо, дякую, Лариса, за відшив, але Лариса дуже хотіла нам предоставити уже більше, чим вона відшила. Вона відшиває на Hardanger двадцять два петитом, ниточки ді ем сі, плюс ес ха ес, плюс Росаш. По, по картині кольорів, по карті кольорів вона звіряється, тому що я попереджала, що в нитках ді ем сі розроблені схеми. Якщо ви хочете додати, у вас є нитки, щоб було якось дешевше, економічно, є свої якісь запаси, але обов'язково у вас має бути карта кольорів, по якій ви будете зрівнювати ці номера ниток.
Дуже великий, дуже порадувала таким відшивом. Тут пише теж, також є двадцять відсотків. двадцять відсотків, друзі, це четвертина майже картини, чверть. За двадцять один вишивальний день. Це дуже добре. Я, також у мене така швидкість, що один, одна тисяча петитів іде за день. Це не завжди так, це коли є отакі одиночки, переходи, якісь там квіточки, одиночки, але групкою вони зв'язані, це нема такого, що одиночки всі чистяться, їх нема таких, що одна, один хрестик одного кольору і більш нема по всій картині. Ті, що потрібні для багатоколірки, звісно, вони є, бленди є. Ось так виходить, видно уже половину кухлика. Такі ручки, дзвінок, ось бачимо, стоїть, книжечки. Всі пам'ятаємо, що після прання у нас підсідає канва, зужуються ці дирочки якби на канві, і стає більш така, ну, чуть-чуть зменшується в сантиметрах сама робота. Так що майте на увазі, якщо ви любите, так як я, вісімнадцяту аїду і нитки ес ха ес, і так туго вишивати, а ви ще поперете, і будуть ці взагалі такі пухлі, дуже густо вийде ваша картинка. Дуже дякую за відшив, Лариса. Не чекала, що так багато ви вишите. Каже, що мало, але це не, це не мало за такий короткий час, все відшилося. Далі, знову ж таки, це друга уже вишивальниця, яка вишиває Вікторія на шістнадцятій аїді. Це трошки крупнуватий хрестик, але бачимо, гарно все виходить нитками ді ем сі по схемі бузок за картиною Тетяни Чихун. Ось такі якраз у нас є листочки, ваза початок і розкидання хрестиків. Так, далі йдемо, хто у нас далі, коментарі. У нас Інна Мирошниченко вишиває Аїда шістнадцята, нитки ес ха ес. Далі в нас просунення є, є лице Хюррем. Отак на планшеті вона виставляє, як має виглядати схема, але я вам виведу на екран, яка це ж все-таки схема, який тут розмір, розмір колосальний, великий. Це її такий звіт за серпень місяць, вишито чотири сімки, сім тисяч сімсот сімдесят сім хрестиків.
Із слів Інни Мирошниченко, пише, вибачення, не треба вибачатися, ми всі тут вишиваємо, це процес, а якщо це процес у нас або на п'яльцях, або на, на чому, на рамі буде трошки, але ми ж не можемо рами ставити вдома всі. Саме зручне кріплення – це п'яльця. П'яльця маленькі, можна підлізти, якщо мало місця, якщо на дивані, якщо дорожній процес, це завжди, друзі, п'яльця будуть. Рами – це тільки домашній варіант. І так, всі ми понімаємо, всі ми розуміємо, що тут були п'яльця, значить буде отакий кружочок. Це все відійде, попереться, далі перейде Інна Мірошниченко тут у волосах, каже, було трошки складніше, тому що вона переходила з фону. Фон був такий однорідний, було їй зручно вишивати собі, телевізор, мабуть, включила і там ці хрестики робила. Так, пише, що моя красавиця вже вишивається. Далі, що у нас далі? Вишиває Валентина, Аїда вісімнадцята за схемою бузок. Це третя у нас вишивальниця, яка вишиває швидко, вона викладає раз у місяць. Дуже дякую, Валентина. Якраз почала із нижнього правого цього куточка, де у нас і серветка, і одиночки, і все. Далі буде фон в всіх краях, і буде трошки легше, тому що тут одиночки, ми бачимо багато розмаїття кольорів. Тут у нас цей бузок, такі бузкові відтінки, вони падають на серветку. Тут якраз відтінки, оцей блиск передається цих підставок, цієї вази, тому тут буде йти трошечки складніше. Почала Валентина із складнішого куточка, але йде нормально. Ми можемо наблюдати, спостерігати за її, за її такими просуненнями. Далі Ольга Шерстюк, дякую, сама викладає у нас у коментарі. Дівчатка, можете самі викладати в коментарі. Мені так простіше, але якщо вам зручно у месенджері, я завжди викладу із месенджера в коментарі під пост.
Привітаємо Ольгу Шерстюк, це її вже другі, другий такий вже відшив. Був він в серпні місяці, в липні місяці, а це вже за серпневий такий відшив. Буде збоку схема по колібрі, яка вона розмір, скільки кольорів. Пише Аїда вісімнадцята, просування за серпень. Появилася така птаха колібрі, вже квіточка появилася і такий фон. Дякую за відшив. Ось так, як бачимо, вона вишиває на рамі, кріпиться біндерами, але під біндери я, ну, я стосовно підкладаю бумажечки такі, щоб нічого, бо в мене було таке, що під біндерами така рижина, я знаю, може це ото від того, що від влажності, я думаю, тоді є на канві якісь там, ну, такі, скажімо так, сліди від цих біндерів. Так що будьте уважні, якщо користуємося біндерами, якісь захисні можна підкладати або фетри якісь, або тряпчину, або папір. Так що дякую за відшив, дуже приємно, Ольга, що викладаєте. Дуже цікаво, як, як буде просування далі йти. Ви так швидко вишиваєте, з'являються, була оце просто фон в липні місяці і кусочок крилишка, а тепер уже і птах, і квіточка, все швидко просувається. Чекаємо на подальше просування. Далі мій відшив, я трошки запізнилася з відшивом, завжди перша виложую, а тепер я просто хотіла до п'ятнадцяти тисяч дойти. Вишиваю на Лінді двадцять сім, нитки ді ем сі, рестарт з тридцятого нуль сьомого по тридцять перше нуль восьме. Я включно вишивала тридцять першого серпня до двадцяти трьох двадцять. З них вишивальних днів шістнадцять, вишито п'ятнадцять тисяч петитів. Ось такий мій відшив. Вишиваю на трійці нурги. Так як фотографія, навіть бачимо волосинки отак хюрем завернуті в сторону, око, все як фото. Дрібненька канва, все мені подобається. Далі буду просунення робити сюди в сторону, уже щоб отак краєшок цей дошити. Я думаю, що у вересні місяці ще п'ять тисяч я осилю, але зараз я переключилася на тайну свою кімнату таємну, яку я вишиваю. Там також петит, але вже на двадцять четвертому конгрес Страміні. Зараз і знімаю відео і вишиваю. Трошки відпочиваю, бо там фон, а тут все ж таки фото і волосся. Волосся це одиночки, але так логічно було йти.
Око — це взагалі одиночки на одиночці, тому що це око. Багато відтінків у брові, і ось бачимо, як тінь поступово падає на переносицю, на ніс. І це було складно із-за двадцять сьомої лінди. Дуже я закріплююсь цими мікрозакріпками, і було складно закріплятись на двадцять сьомій лінді. Але ж все-таки я змогла зробити п'ятнадцять тисяч за серпень місяць, мене це радує. Далі просто можна по п'ять тисяч вже продвігатись для того, щоб не було складно. Я з дрібної канви переключаюсь на крупнішу. Далі мій відшив є, Наталія Кимченко я розказувала. І так, початок відшиву Тетяни. Знову ж таки, по схемі бузок, це четверта наша а, дорога вишивальниця, яка запропонувала мені цей сюжет розробити. І ось у її початок є за моїм набором на вісімнадцятій канві, нитки ді ем сі. Молодець, чекаю на просунення, але пише, що ну, велика канва, закладати як, незручно, не може пристосуватись. Мені, до речі, ці п'яльця самі удобні, бо вони квадратні, але поступово я тут підтягую, коли вишиваю, закріпляюсь мікрозастібками, то канва може просідати. І я її трошечки отак підтягую ще руками. Розмітка, бачимо, монониткою зроблена на частинку, так як я роблю, п'ять в сторону і раз, два, три, чотири, п'ять. Якраз на листочок вісім донизу, на роздрукований з роздруківки мій листочок із схеми, що йде п'ять в сторону і вісім донизу, такий якби стандарт по схемі роздрукованої пі ді еф формату. Далі, буквально вчора, другого, другого вересня, за моєю такою розробкою гірський пейзаж, у мене є розбивка, я її просто цю розбивку сто неповних листів. Отакий гірський пейзаж вишиває Надія, ді ем сі нитки, канва вісімнадцять. Написала мені в месенджер, не знаю, чи буде цікаво. Звісно, цікаво, що вишиває отакі, до речі, білі, поки йде білий фон, його дуже зручно вишивати під перегляд якогось фільму. Дуже цікаво буде дивитися і вишивати, тому що тут не потрібно дивитися пильно в схему, тут ми не наробимо ніяких помилок, а будемо відшивати і відшивати. Приємно проведемо час.
І відпочинемо. Тут така поки відпочивалочка, там, де білі такі хмаринки у цьому пейзажі. Це отакий, зараз покажу, отакий верх, як тут іде. тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята і так далі. Тут достатньо цього такого білої димки, як говориться, зверху. І саме такий відпочинок під телевізор, під перегляд можна подивитися. Чекаю, надія на просунення, і слідуючий пост буде в кінці місяця вересня. Кожен місяць, ми знаємо, в групі Схемоманія я викладаю пости для відшивів за моїми схемами. Чекаю на ваші відшиви, ставимо лайки, не забуваємося ставити лайки, ставимо і собі, і радіємо за дівчаток, що вони вже вишили, є такі, що по двадцять відсотків, це Наталія Акимченко, і хто у нас ще двадцять відсотків відшив? Запам'ятала, що Наталія Акимченко і Лариса, звісно, і Лариса двадцять відсотків уже відшила відсотків за моїми схемами. Так, всім до побачення.